Любимые, и сегодня у нас другая часть сне... снежный плуг. Мы попробуем сейчас насобирать уже на другу карту и на машину нову. Заберемо цей е, сніжник, е, екіпіруємо його. Е, Я тут не качався без вас, ну, получав вже по дев'ятнадцять, бо ми в прошлый раз купили пета нового. Следующее стоїть п'ятдесят тисяч, так що його не купляємо. Зразу купимо на е, яйце якесь там должно якесь бути. Зараз подивимось, що там за яйце буде. А потім уже будемо копити на карту. Я так за чуть-чуть пробігав, вже дві тисячі накопив. Нічого себе. Так, е, двісті п'ятдесят тисяч, пацана, то йди п'ять тисяч. Копимо п'ять тисяч е, на нове яйце ми вже. Е, Поки що. Копимо, а я щас хочу быстренько для вас е, відкрити секрет. Дивіться, я в прошлій серії не побачив, но там дається ікс два. Типа ти їздиш на машині, і тобі одразу дається ікс два. І це буде прекрасно. Поки вже чотири к накопив. А далі як піде, я не знаю. Ну, думаю, що недовго будемо копити, бо я вже почти накопив. Поки йдемо собі і копаємо. Все, есть, насобирали. Так, е, тут через дерева не можна перейти. Ні, нельзя. Тут уже можна. Ну, дивіться, ми вчора забрали якісь ежедневні награды. Так, ладно, купляємо далі яйця. Що нам випадає? Е, Цип, е, ну, ципа, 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 ципа. Так, е, ікс два снігу дає вже. Це прекрасно. Це очень прекрасно. Поки копаємо. І по тридцять три, по шістдесят шість получаю. Хорошо, хорошо. Сейчас копимо на другу вже карту. А потім, коли дойдемо на ту карту, то візьмемо вже машину, будемо на машині їздити, мені кажеться. Так, машину ось туди їздять, я теж хочу взяти якусь машину. Так, саме дорога стоїть п'ятнадцять тисяч. Це хорошо, хорошо.
У мене поки що три тисячі, а мені десять треба. Ладно, коли буде десять, то я включусь до вас. Ось, наприклад, я вже накопив, друзі, десять тисяч. І тепер йдемо вже на другу карту. Собирать сніжок. І оскільки я тут получаю по сто тридцять два, по шістдесят шість. Це хорошо, достаточно. Якби зараз, блін, машину ще накопити. Ну, це, я думаю, быстренько ми зробимо, ребята. Так, все, накопили на машину даже. Поки розговаривали. Спаун машини. Спавню. Спаун. Удалить спаун. Удаляємо. Спаун. Я не пойму, що за фігня? А, треба, може, це убрати. Так, э, спаун. Не понял. Так, где он? А, он, он, он. Так, э, сідаємо. Драйв. Ну і поїхали. О, ого, а тут вже швидше буде собиратися. Так, а ну-ка поїхали, подивимось, скільки буде следующее стої... стоїть яйця. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Хоть меньше получаю, но зато быстрее. Погнали, подивимося. Следующая табалапка п'ятнадцять. Фу, яка табалапка? Яйце п'ятнадцять тисяч. Так. Сейчас нам треба здавати назад. Їдемо, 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 їдемо. І собираємо. Ой-ой-ой, тормоза, тормоза. І погнали. Так, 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 так. І будемо собирати так. Ну це дуже швидко воно собирає мені. І зато недовго. Ей, я что-то з управлінням тут не дуже розбираюся. Надіюсь, вам буде видно скорость, яка там у нас, бо я не бачу.
Опа, тормоза, опа. Так, е, вже накопили на яйце. Так що розвертаємось і їдемо купляти. Танк. Танк поїхав. Хе, прикольно. Блін. Так, вісімнадцять тисяч у мене снігу. І йду я купляти оце вже яйце. Що тут мені випаде? Надіюсь, що щось нормальне. Нет. Не нормально випало. Значить, а, ну, нормально випало, нормально. На чотири. Норм. Так, следующий стоит двадцать к. Ну, це нормик, ну, попо- попробуем. Е, це п'ятдесят, це дорого. Буде. Ем, ладно. Удаляємо і спаун. Драйв. Скільки я сейчас буду получать? По тридцять п'ять. Нормас. То... О, ні, по тридцять п'ять, по сімдесят. О, господи, дріфт який був тільки що. Так, ну, поки що двадцять к собираємо. Ой. Та ё-моё, мене заноси. І поки собираємо. Собираємо. Так, ладно, я підключу до вас, коли соберу вам. Итак, ребята, я вже купив оцю фігню. І зараз куплю на другу карту. Я не знаю, що там буде. Я вже куплю на яйце і на нову карту п'ятдесят к куплю. Ну, я вже купив оце яйце. Ребята, я ось тут застряв, но зато я почти вже накопив. Е, Спавню ще одного цього чистілька. Ну, і поїду вже ж купляти другу карту. Ну, сніжки зато в мене не віднімаються. Так, е, поворот зараз буде. Поворот. е, Та ё-моё, воно задовбало вже. Заноса. Так, о, все, п'ятдесят к есть.
Так, я сейчас заїду, подивлюсь, скільки мені там буде даватися. Ого, двісті. Так. А ну, скільки тут е, золотой питомець? Тут скільки? По мільйону в його. Господь помилуй. Поїхали тоді туди купимо. Я е, там куплю яйця. А може, тут е, інструменти другі є? Ні, тут інструментами ніхто не пользується. Так, е, наприклад, я зараз куплю яйце. Ну, ось мій тачкер. Так, погнали. Е, Ё-моё. Тепер отак. Заспавню. Все, заспавнив. Е, Зараз їдемо купляти яйце. Так, розвертаємося. Зато тут вже можна взяти розгон і гарно поїздити. По скоростях. Нічого тобі не буде. М, Я вже сімдесят чотири тисячі накупив. Опа. Е, дев'яносто. Давайте зразу на дев'яносто накопимо. Тут чуть-чуть осталося мені на дев'яносто. Погнали! Не-не-не-не-не. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем с гаража утра. О, ты ё-моё. Так, э, окружляємось. Ай. Так, ну, вже дев'яносто к есть, так що можна їхати. Куплять. Ну, погнали. сто к вже даже. І купляємо яйце. Я щось яйце називаю табалапой. Ну ладно, буду називати табалапой, так табалапой. Так, купляємо. Угу, угу, угу. Необычный. Так, і що там за необычный у мене випав? На дев'ять. Ніфіга себе. Так, е, ось. Так, экипировать лучших. Лучших. Табалапа. Мені интересно тепер, по скільки я буду получать. Спавню тачку.
Ну, так. Ну, погнали посмотрим. Так. Господи, що це таке? Так, получаю на цій карті я по п'ятдесят, так десь. По сто, по п'ятдесят, а на цій получаю я по соточки, по сто дев'яносто дев'ять. Ніфіга, і по двісті дев'яносто дев'ять. І триста даже получав вісімдесят вісім. А тут двісті дев'яносто дев'ять. Угу. Так, двісті дев'яносто дев'ять получав. І ще, і все. Ну да, норм. Ну, на цій прекрасной ноте, друзья, я вам так скажу, можно уже завершать. Всем пока. Пока.